Наші вітання. Маємо для вас ось такий автомобіль Audi A6, значить, 2017 року випуску, друзі, з 3-літровим дизельним двигуном. Так, 3-літровий дизельний двигун потужністю 200 кВт на автоматі, на повному приводі quattro. Ну і, блін, не знаю, друзі, на дуже-дуже шикарній комплектації, повірте мені. Зараз, як завжди, вам пробіжуся перше по комплектації, покажу вам, щоб ви собі розуміли, в універсалі. Тобто, ну, реально, почти те саме автомобіль, що Audi A6 Allroad, тільки в нас це звичайно не Allroad, в S-Line пакеті, друзі. Ну, реально, автомобіль пригнаний з Німеччини цей. Весь повністю цілий, мінімальні є сліди експлуатації, мінімальні сколики є на передній частині автомобіля. Реально дуже крутий стан, на тверду п'ятірку по п'ятибальній системі, без перебільшення. Я зараз все покажу, що я дивився цей автомобіль. От, все вам покажу на двох комплектах дисків з резиною. Маємо ще один комплект дисків з резиною, зимовий варіант. Трошки він, правда, не так дивиться, як літо, бо там, по-моєму, радіус іде 18 чи 17, бо літо у нас 19 зараз стоять. От, друзі. Так що, і пробіг, оригінальний пробіг даного автомобіля 147 тисяч. Як завжди, цей пробіг, друзі, підтверджений нас офіційним дилером. По VIN-коду все пробивається від А до Я по Audi, що цей автомобіль заїжджав, обслуговувався в Європі, в Німеччині. Так що, друзі, будь ласка, дивимося комплектацію, покажу вам по стану, пізніше скажу вам ціну на даний автомобіль. Хто шукає саме такий варіант, заїдьте до нас, подивитись. Ну, реально, автомобіль дуже класний. По-перше, через комплектацію, по-друге, через його стан цього автомобіля. Отже, по комплектації погнали, друзі. Зараз я вам покажу все, що тут є. По спереду, значить, S-Line пакет 100%. У нас є зовнішній, зараз глянемо по внутрішньому. Так, S-Line пакет у нас є лише зовнішній, внутрішнього S-Line пакета немає у нас, але менше з тим, далі дивимося. Оптика, друзі, оптика в нас максимальна матрична, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Це, ось бачите, ця оптика, вона максимальна, прям, яка тільки може бути в Audi. Далі, адаптивний круїз-контроль є. Так, ось радари в бампері стоять. Далі, друзі, зразу вже бачимо, ось тут такі цікаві у нас опції є. Камери 360 є присутні. Далі радар нічного бачення теж у нас є в цьому автомобілі. Диски S-лайновські 19 розміру на резині літній Continental. Так, є, друзі, безключовий доступ у нас на всіх дверцятах є теж. Далі, що в нас є? Дотяжечки немає. Менше з тим добре. Електрофаркоп є, квадро є, повний привід, друзі.
Далі електрокришка багажника є з функцією, що махаємо ногою і він відкривається, цей багажник у нас є. Шторка є, в автомобілі сітка є. Далі, як завжди, компресор, клей. Теж все присутнє повністю, що мало би бути в комплекті цього автомобіля. Також є. А, як шторочка опускається разом з кришкою, бачите? Прикольно. Далі відкриваємо дверцята. Що ми тут бачимо? Бачимо, сидіння в нас шкіряні. І це, друзі, не екошкіра, це реально натуральна шкіра ось тут. Це не екошкіра. Далі вони електричні з функцією пам'яті є ці сидіння. Далі електропідігрів, електроскладання дзеркал у нас є теж присутній. Потім побігли, побігли. Що в нас тут ще є по автомобілю? Зараз я його запущу кнопочкою, запускається кнопочкою. Автомобіль, ага, зразу. Великий моніторчик ось це є присутній. Проекція на лобове скло теж у нас є, вона ось тут от видно, бачите. Ось і камера нічного бачення, і проекція. І ось тут видно, проекція є. Датчики мертвих зон теж є, Side Assist. Ну, реально, дуже-дуже. Чотирьохзонний клімат-контроль є присутній в автомобілі. Підігріви, вентиляція сидінь теж є. От, вибір режиму руху, адаптивні амортизатори теж щось можна собі вибирати, теж є присутні. Ну, реально, дуже крута комплектація. Рідко попадається Audi з такими комплектаціями. Далі ось є такі шторки на задніх сидіння, на задніх картах дверцят, які захищають від сонця. Дуже, до речі, корисна функція. Далі, по асистентах. Зараз гляну, що в нас є ще по асистентах. Так, помощь водителю. Ну, завжди, коли знімаю відео, друзяки, починає хтось до мене телефонувати. Зараз. Алло? Доброго дня. Яке саме? Зараз хвилинку, вас наберу, добре? Дознімаю, то наберу. Ага, давайте. Так, вибачаюсь, друзі, комусь це подобається, не подобається, але реально мушу з собою носити ці телефони. От два, того що, ну, дзвінок клієнтів, він дуже є важливий. Так, далі по асистентах. Сигнал перевищення швидкості є. По допомога при паркуванні теж є. Проекція на лобове, це її виставляємо, казав. Це в нас. Так, стоп, стоп, стоп. Ось Audi Braking Guard. Не знаєш, що це? А, що як при паркуванні, мабуть, чи спереду, ззаду. Не знаю, що воно значить, але воно теж є, дорожні знаки читає. Audi Side Assist, це у нас Side Assist мертві зони є. Audi Active, рух по смугах теж є. Є сенсор дощу є. Коротше, реально всі асистенти, які тільки можуть бути, вони є в цьому автомобілі, друзі. От, так що А, підігрів керма теж є, навігація є.
Ведение по маршруту
Друзі, от реально дуже крута комплектація. 3-літровий двигун 200 кВт є, привід є. Ну не знаю, мені дуже-дуже подобається. Гляньте, все, що є, все повністю порожки S-Line. Тільки акустики, мені здається, тут не вистачає і панорамного даху, а все решту тут у нас є максимальна, максимальна комплектація по цьому автомобілі. Гляньте, так, є, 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 є. Підігріви заднього дивана немає. А так все повністю в цьому автомобілі, друзі, є дуже класна комплектація, класний двигун, повний привід класний. Так що, друзі, ось такий у нас автомобіль. Далі. Швиденько вам показую передню частину, як завжди, щоб ви зрозуміли, що автомобіля все є добре, нічого робити, фарбувати вам не потрібно. Критичних сколів у нас та подряпин по бамперу немає. Злегка є маленькі сколики ось тут на бампері, на капоті, а так все є добре. Так само по кругу автомобіля, друзі, ніяких у нас моментів немає ні по вм'ятинах, ні по подряпинах, все є гарно. Кругом стоять ось заводські бронеплівки, типу захист кузова, задній бампер теж. Ось тут є тільки чуть-чуть є на задньому бампері, друзі, бачите, ось така була десь подряпка, чорт не знаю. Все решту є гарно по задньому, передньому бамперу. Ну і по всьому кузову автомобіля. Зараз, як завжди, біжу вам, знімаю приладом лакофарбове покриття, перевіримо, щоб ви собі розуміли, що все є добре з даним автомобілем. От. Так, є. По лівій стороні все добре. Так. Супер. Супер. Так, задня ляда 71, 68, ну і по правій стороні 96, дверцята 66. Ух, сьогодні холод такий, що капець, не можна вийти на двір. Так холодно, 68. Двигун прямо, ну реально, друзі, шепче. 72. Як казав один мій знайомий, як швейцарські часи. Ось так працює. Ну реально, дуже класно, приємний звук 3-літрового двигуна. Гляньте, а, слухайте. Класно, класно працює. Отже, по лакофарбовому покриттю, друзі, ви зрозуміли, приборчиком ще не пробігся, все є добре, без ніяких абсолютно моментів, нічого не знімалось, не перефарбовувалось, ні під прибор, ніяк. Тобто, друзі, все є в оригіналі в цьому автомобілі. Далі, друзі, по стану внутрішньому, по карті водійських дверцят я взагалі ніяких моментів не бачу, все чисто, гарно, без пошкоджень, без подряпин. Далі, поріг водія в ідеалі, реально в ідеалі. От, що по пластику, що по лаку ось тут, все добре є. Сидіння.
Сидіння теж воно все хороше, все в оригіналі. Трошки видно ось сліди експлуатації, але це, друзі, геть не критично. На 149 тисяч пробігу це є норма. Кермо водія теж має хороший стан, ніяких я не відчуваю потертостей чи подряпин. Гарний стан по керму у нас. Підлокітник, КППшечка, ось цей тунель, тут теж все добре. Торпеда, стеля, ось тут пластик. Друзі, як на мене, тут все є чудово в даному автомобілі, дуже гарно. От тепер задня карта по лівій стороні теж все гарно, по порогах я ніяких моментів не бачу абсолютно. Задній диван теж добре. З цієї сторони переднє сидіння теж ніяких моментів я в нас не бачу. Все добре. Так, далі стеля. Стеля теж без пошкоджень, без потертостей. Я абсолютно дивлюсь, нічого немає. Реально, дуже, друзі, дуже гарний стан цього автомобіля. Чесно вам кажу, без перебільшення. Так, відкриваємо багажне відділення, знову ж таки дивимося по стелі. Ось тут дивимося по пластиках. Шторка теж у нас без пошкоджень. І ось цей пластик. Теж гарний стан. Має чуть-чуть, ось є ось тут чуть-чуть така подряпинка, але ну геть зовсім що здалека і, мабуть, і не видно. Ну прям не критично, не критично. Ну і по задньому бамперу ось тут знизу теж все дуже гарно, без пошкоджень, ну навіть нічого не видно. Я думаю, що в цьому багажнику взагалі практично нічого і не возили. Друзі, по цій стороні все є абсолютно так само, як і по тій. Ніяких моментів тут немає, бо я вже цю машину дивився, просто показую для вас, щоб ви собі мали розуміння, що з цим автомобілем є все чітко, гарно, добре, як по технічному стану, так і по візуально зовнішньому внутрішньому стану. Так, ззаді. Ну і тепер ще карта переднього пасажира. Ось така виглядає карта, як завжди, поріг, VIN-код, можливо, кому треба буде. Гляньте цей лак. Та супер, ну реально, реально стан супер. Сидіння переднього пасажира, торпеда, бардачок, бачите, все є дуже-дуже гарно по даному автомобілю, друзі. Так, є скло, теж все рідне на кожному, на всіх дверцятах, лобове скло, все є в оригінальчику. Так що, друзі, ось такий екземпляр маємо. Дуже рідко попадаються такі автомобілі в такому стані, з такою комплектацією, з таким пробігом. Що, друзі, хочу сказати, ціна питання буде не дешева, друзі, того що хто знає, шукає такий автомобіль, дуже важко знайти за кордоном. Так що ціна питання десь буде орієнтовно 35 тисяч. Не знаю, мало це чи багато, але хто знає, що таке Audi і що таке комплектація, будь ласка, приїжджаємо до нас на тест-драйв, як завжди, все вам покажемо, розкажемо, покатаєтеся, любі діагностики на місці поробимо. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.